Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі 16 вересня 2025 року. І хочу з вами поділитися своєю думкою стосовно того, що заявив Трамп. Як ви читали в ЗМІ, Європа до цього дня користується російським газом і не збирається залишати цю свою звичку. Трамп заявив так: або Європа відмовляється від російського газу, або Америка, США виходить з НАТО. На ці свої умови він дав місяць. Як ви думаєте, чим закінчаться ці його умови? Відмовиться Європа від дешевого російського газу? Получить дорогий газ, набагато дорожчий. І з цього буде формуватися її подальше життя. Спостерігаємо і наблюдаємо, що буде далі і як це все закінчиться. Дякую за увагу.